Сьогодні пропоную розглянути таку тему – комікси та графічні романи. Чи підходять вони для навчання читання? Комікси та графічні романи завжди викликали певний інтерес у дітей завдяки своїм яскравим ілюстраціям та захоплюючим сюжетам. Однак, чи зможуть вони бути ефективними інструментами для навчання читання? У сучасному світі, де технології та нові формати інформації постійно розвиваються, комікси стають не лише розвагою, а й цінним ресурсом для розвитку читальних навичок у дітей, особливо для тих, хто не любить традиційні книги. У цьому відео ми розглянемо, які комікси можуть допомогти дітям у вивченні читання, покращуючи їхній словниковий запас, розуміння тексту та вміння аналізувати інформацію. Перше, на що впливають комікси, це візуальна підтримка. Комікси поєднують текст із ілюстраціями, що робить їх привабливими для дітей. Візуальні елементи допомагають спростити складні ідеї, що може бути особливо корисно для молодших читачів. Ілюстрації підсилюють текст, полегшуючи розуміння сюжету та персонажів. Також тут важливо короткі діалоги. Комікси зазвичай містять короткі діалоги та прості речення, що робить їх легшими для сприйняття. Це допомагає дітям поступово вивчити структуру мови та граматику, не відчуваючи перевантаження інформації. Короткі фрази також спонукають дітей читати більше, оскільки вони можуть швидко просуватися вперед. Також тут важливе залучення емоцій. Графічні романи та комікси часто містять емоційно насичені сцени, які можуть зворушити дітей. Це допомагає формувати емоційний зв'язок з персонажами, що може підвищити мотивацію до читання. Діти з більшим бажанням повертаються до книг, де вони можуть переживати нові емоції та пригоди. Також тут важливий розвиток критичного мислення. Читання коміксів сприяє його розвитку. Діти вчаться аналізувати зображення, порівнювати їх з текстом та виявляти зв'язки між різними елементами. Це навичка, яка стане в нагоді під час читання більш складних текстів у майбутньому. В коміксах важлива різноманітність жанрів. Вони поєднують різні жанри від фентезі до наукової фантастики, від пригод до комедій. Це дозволяє дітям вибрати те, що їм цікаво, що стимулює їхню любов до читання та сприяє самовираженню через літературу. Як впроваджувати комікси в навчання читання, спитаєте ви? Отож, перше – це стимулювання вибору. Запропонуйте дітям вибирати комікси на свій смак. Це може бути початком для їхньої власної книжкової колекції. Дайте їм можливість вибирати ті жанри, які їм найбільше цікаві, щоб підтримати їхню мотивацію. Друге – читання вголос. Читайте комікси разом із дітьми. Це може бути чудовим способом для проведення спільного часу, а також можливістю обговорювати сюжет персонажів і їхні дії. Обговорення допомагає зміцнити розуміння тексту та формує критичне мислення. Третє.
Поєднання з традиційними книгами. Використовуйте комікси як перехід до читання традиційних книг. Після того, як дитина ознайомиться з графічною формою, поступово вводьте більше тексту, щоб заохотити їх до читання літератури в традиційному форматі. Четверте. Створення власних коміксів. Запропонуйте дітям створити власні комікси. Це може бути чудовим способом для розвитку творчих навичок, а також для вивчення структури розповіді, діалогів та візуальної композиції. Комікси та графічні романи можуть стати потужним інструментами для навчання читання. Особливо для дітей, які не виявляють інтересу до традиційних книг. Вони спрощують складні ідеї, залучають емоції та формують критичне мислення, що робить процес читання більш доступним та цікавим. Інтеграція коміксів у навчання читання може сприяти формуванню любові до літератури та розвиткові навичок, необхідних для успішного навчання в майбутньому. Пам'ятайте, що кожна дитина унікальна і важливо знаходити ті формати, які найбільше підходять для її інтересів і потреб. Користуючись цими порадами, ви можете створити середовище, в якому читання стане приємним і захопливим заняттям.